Nous demandons à la population malienne de rester sereine.
У Малі стався військовий переворот. Солдати захопили урядові будівлі і виступили в ефірі місцевих телестанцій, оголосивши про розпуск уряду, призупинення діяльності конституції та запровадження комендантської години. Щоправда, заявили про готовність передати владу новому демократично обраному президенту. Гнів військових викликала неспроможність уряду впоратися із повстанням на півночі країни. Там за зброю взялося плем'я туарегів, які хочуть незалежності. Малійські військові вже давно скаржилися, що їм не вистачає зброї, щоб воювати з туарегами. Бунт розпочався в середу на військовій базі поряд з президентським палацом. Весь вечір в столиці лунала стрілянина. Про загиблих не повідомляють. Нічого не відомо і про долю президента Амаду Тумані Туре. Він керував країною десять років і мав скласти повноваження за місяць під час чергових виборів.
Des migrations, une contribution à la croissance générale et surtout au bien, au bien-être global de nos deux continents.
Політична ситуація в Малі вважалася однією із найстабільніших у Африці.
Tel est le défi.